Доброго дня <clears throat> всім прихильникам каналу Гриби Карпат і неприхильникам. Чергова серія нашого серіалу. Зараз ми будемо заходити до лісу. От і глянемо, що робиться в лісі на даний час в низинах Карпат. Значить, з грибами в нас не дуже. І ми перевіримо, чи йдуть грабчукові, ялинові, дубові грибочки в низинах. От, знайдемо перший гриб, будемо на зв'язку, будемо коментувати щось і розкажемо, чи варто до лісу йти, чи не варто. Пройшло хвилин 10. От. За 10 хвилин отакий о білий мацьопкий, молоденький. Одну голубінку і два грузді. Грузді, білі, гірчаки, яких ще називають. От. Ну, а будемо просуватися далі в середину лісу. Ось який красючок. О. Дубовичок, грабовичок. А ми продовжуємо пошуки. Не дуже густо. Ох, який гарний білячок. От він є який. З вигляду гарний. Та й так вроді неплохий, непоганий. От як він виглядає. Ну, а ми продовжуємо пошуки білих грибів. Ось такі білі грибочки. Вже і постаріли. О, один.
І от другий. О, жучок його поїв. Ну, а ми будемо продовжувати пошуки. Отакий козак виріс. О. З вигляду гарний, але гнилуватий, мені здається. Продовжуємо пошук. Ще один білячок погризаний. Так. Отакий ось він є. Ну, а ми продовжуємо пошуки. Падає дощ, але я гарних білих знайшов. Ну, мабуть, один з них добрий, а другий недобрий. От. От такий один з них. Так, його треба садити. А ось його ми візьмемо. Так. А цей будемо садити тут. Добре. Продовжуємо пошук. Ох, яка стайка грибочків. Так. Ідемо по порядку. То є один. То є другий. От. О, то є третій. От. І то у нас четвертий грибок. О. Такі вони грибочки. От такі у нас чотири грибочки. Добре, продовжуємо пошук. Завершився двохгодинний похід в низинах Карпат по білі гриби і не тільки по білі гриби. Результат може бути. От тако назбирав тут є, мабуть, ну, 1,5-2 кілограма білих грибів, що я назбирав. А то є грузді.
Грузді подарункові, то і голубінки подарункові. А це назбирав син. Він собі таке з ведерка зробив холодильник. От, і добре зберігаються гриби. Отакий наш результат до обіду. Плануємо за годинку знов піти до обіду на післяобідній кльов. Як кльов буде, ви будете знати. А поки що не прощаємося, зустрінемося з обіда. От другий захід до лісу. Пройшло хвилин 20. Крім лисичок і поганок я нічого не бачив. І от перші два білі грибочки. От. От один грибочок. І от рядом другий грибочок. Ось такі о, два грибочка. Так. Наш кошечок. І починаємо його наповнювати. Перші два грибочки є. А там як Бог дасть. Добре. Йдемо на пошуки. Ось третій грибок. Такий гарний з вигляду. З вигляду гарний. Просуваємося далі. <coughs> Пройшли пару метрів. І ще один грибок. О. О. О, які грибки. Вже дозрівши. То четвертий грибок. Починає мені подобатися. І ось п'ятий і шостий грибок. П'ятий грибок такий молоденький. А шостий грибок у нас симпатя. От він.
От такий ваш шостий грибок. Такі два грибка. Ну, а ми продовжуємо нашу дорогу по білі гриби. От сьомий грибок. Красунчик. Ага. Ось такий він. Йдемо далі по грибних білих місцях. Ось такий він 10-й грибок. Молоденький, симпатичний. Отако. 10 грибків. Ну, далі ми вже будемо рахувати на кілограми. Продовжуємо пошуки. Черговий білий грибок у Рабчуку. Рабчук такий молодий, ось білий грибочок. От він. О. Виглядає на чисто. Будемо бачити. О, черговий білий грибочок, але поїджений, но білий. Так. А ми просуваємося далі. Черговий білий грибочок. Трохи покусаний, але білий. Продовжуємо пошук. Ох, який гарний грибочок. Зараз ми його будемо діставати. От де він заховався. От який чудо грибочок. Гарний грибочок. Ну а ми продовжуємо пошуки наші. От ще один грибочок заховався. О! Отут маленький. З вигляду гарні грибочки. Треба йти до машини. Час виходить. Черговий білий грибочок. О, Як він виглядає. Черговий грибочок. О. О. Як він виглядає. Ми продовжуємо йти до машини. О, такі шикарні баранячі роги. Ух. Красота. Що з того, як я їх не їм? Комусь буде в подарунок. От і завершився післяобідішній похід по гриби, чи за грибами, верніше. Як правильно, не знаю. Затратили ми десь 2,5 години. Результат, так як у мене, то він не гірший, ніж ранішній був. Результат показую. Сина трохи гірший. Оце його грибочки. А ось це, ну тут порядка 2,5 кг, мабуть, до 3 кг білих грибів. От, а це вже син знайшов баранячі роги, чи голови, чи як воно називається. От. Ну, в загальному терпимий урожай може бути. Ну, що саме гірше? Саме гірше це пішли грузді, значить, білих грибів буде досить мало. Досить мало. Вони десь будуть рости. Набагато не розраховуємо. Але ми все одно будемо продовжувати наші подорожі до лісу. Завтра, зокрема, мабуть, високогір'я Карпат. От, а всім вам бажаю добра, злагоди, любові, терпіння, мужності, мудрості. Головне, не хворійте. Бережіть ліс, бережіть природу. Ну, хай вам щастить у ваших походах за білими грибами і не тільки. Будьте здорові, не хворійте. І до побачення. До скорої зустрічі.